Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пізно ввечері сьомого січня у тимчасово окупованому Криму пролунали потужні вибухи, після чого виникла масштабна пожежа. Подія знову сталася в районі мису Фіолент. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, в районі мису побачили спалах, після чого пролунав вибух і почалась пожежа. Пізніше повідомили, що на мисі лунають періодичні вибухи. Вибухи і на горизонті щось горить на Фіоленті. У районі чути періодичні вибухи, ніби чомусь потрапили, повідомляють очевидці в соцмережах. У мережі опублікували також фото та відео із місця вибуху. На кадрах видно, як у небо здіймається вогонь. Фіолент – мис на Гераклейському півострові в південно-західній частині окупованого Криму. В Балаклавському районі Севастополя, західний край зовнішнього пасма Кримських гір, пише Вікіпедія. Як передають джерела, вибух трапився на одному із кораблів флоту Р Ф. Відразу після цього він своїм ходом покинув бухту. Не виключено, що удар наносився українськими підводними дронами. Що ж, Україна має вікно можливостей для ударів по окупованих територіях, а також по військових об'єктах на території Р Ф. Наразі наша країна має нові розробки військово-промислового комплексу. Зокрема, для ударів по Р Ф Україна може застосувати ракети власного виробництва. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов. У нас є власне вікно можливостей, і я більше сподіваюся на них. Це наші безпілотники і, можливо, наші ракети. Нехай у невеликій кількості, але вони можуть з'явитися, якщо ми налагодимо виробництво на безпечних майданчиках. Можливо, навіть за межами України, пояснив Жданов в інтерв'ю «Обозріватель». Військовий експерт додав, що одночасно з нарощуванням можливостей України, можливості країни-окупанта помітно зменшуються. Зокрема, російський В П К, поставлений на військові рейки, не задовольняє потреби фронту. За словами Жданова, з кожним днем в Р Ф зростатиме дефіцит засобів, у тому числі фінансових коштів, на виробництво цієї зброї. Окрім того, як зауважив експерт, окупанти зіштовхнуться із проблемою мобілізації. Він підкреслив, що перша хвиля була досить успішною, оскільки більшість призваних росіян – ті, хто свідомо пішов воювати з українцями під впливом кремлівської пропаганди. Але сьогодні, щоб зібрати багатотисячне військо, доведеться використати примус. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.